Віолета Кравченко Слова пронизують папір. Слова пронизують папір досконало, так як вмію Для тебе знову новий твір, Солдати наш, наша надія, слова підтримки всі тобі, слово поваги і пошани. Ти свої роки молоді, ти нас болючі маєш рани. За нас... За наш спокійний сон, за те, що діти йшли до школи за Україну, за її кордон. Який ти не здаси ніколи? Я хочу, щоб ти знав, солдата, що в тебе вірять і чекають, що ти для кожного став братом за тебе кулаки тримають, не автомат в руках тримаєш, В руках у тебе наше небо. Надіюся, ти пам'ятаєш, країна молиться за тебе, ти міст поміж добром і злом. Ти що від біди ховає, допоки карлик із чортом і Україну зазіхає. У нас твої святій землі, за нас поля і полонини. Нехай почують вороги, не станемо ми на коліна. У нас Шевченко і Сірко, за нас Богун, за нас Хмельницький, до нас Сусюра і Франко. До нас патон, у нас Шептинський. І головне за нас сам Бог. Бо наша справа, вона права, ми на порозі перемог, ми вільна, молода держава, солдати наш, наш оберіг, ти знай, що ми завжди з тобою. Вернись, прошу на свій поріг. Коли покінчимо з війною, благаю стояти вмій, і втримай наше синє небо, солдати наш, солдати мій, ми молимося тут за тебе.